Вітаю! Дитяча Петриківка продовжує свою творчу роботу і пропоную вам разом зі мною розписати дерев'яну дощечку. Заздалегідь треба підготувати фон темного кольору. Працюємо акриловими фарбами. Малюнок наносимо світлим олівцем. Побудова композиції за схемою вісімка. Починаючи з основи стебла, знизу вгору рослинні форми зменшуються, наче в лінійній перспективі. Це надає композиції стійкості та рівноваги. Робимо першу прописку білим кольором для яскравішого кольору на потім. Другий пропис накладаємо на перший, використовуємо перехідний мазок та мазок зернятко. Роботу починаємо з того, що малюємо великі квіти. Потім з'єднуємо їх гілочками та листочками. Далі рівномірно заповнюємо простір меншими квітами, бутонами і листочками. Працюють петриківські художники дуже швидко, прагнучи перш за все до створення декоративних плям. Ви запитаєте, навіщо наші пращури виконували розпис в інтер'єрі, на різних речах побуту? Та, мабуть, для того, щоб прикрасити своє житло, щоб до оселі завітало свято, було красиво і затишно. Ось і ви познайомилися з петриківським розписом. Хоч на короткий час ви стали майстрами розпису, і ваша уява літала по чудовій країні народного мистецтва. Успіхів вам! І хай ніколи не зникає бажання творити красу!